Продовжуємо дегустацію, але тепер замість груші у нас буде яблуко. У нас шосте січня двадцять п'ятого року, нагадаю. Будемо дегустувати такі сорти: Фуджі Фубракс, Сторі Інноред, Гренні Сміт, Пінк Леді і Голд Раш. Глобально, чим відрізняються ці сорти, я коротко розповім. Всі пізньозимові, всі зберігаються після Нового року. Самий стиглий, тобто самий має бути м'яка м'якоть, по моїм спостереженням, зараз у Гренні Сміт. На другому місці має бути Фубракс, потім має бути Голд Раш. Але це не точно. Зараз дегустувальники скажуть свої смакові уподобання, і ми будемо зараз дегустувати майже в такому ж составі. Воно Інеса, Савович, Тетяна, почекай тут, побудь. І я, Михайлик, зараз даю трубку супругі, вона буде знімати і будемо дегустувати. Так, починаємо з, починаємо, мабуть, з Гренні Сміт.
Імідж змінив.
Певно, пізньозимовий сорт е, селекції Австралія, вразливий до парші. Тобто звичайний сорт, але зеленого кольору. Часто дурять у нас людей і замість Сіміренки продають цей сорт, як ніби це Сіміренка. Насправді це Гренні Сміт. Даю коштувати Інесі сорт. Кажіть свою думку. Савович. Ріжу Тетяні. І одну дольку собі. Починаємо, як завжди, з смакових рецепторів Інеси.
Кисло-солодкий, щільний, пружний, смачний.
Тобі такі подобається?
Не зовсім.
Не зовсім.
Да.
Мабуть, навіть додати нічого не можу. Так же.
Ваша думка.
Кисло-сладкий, ну, смачне, звичайно. Е, В пору дозрівший сорт, не перестивший нічого, не переспів.
Не, не перестише? Таня, твоя думка?
Добре.
Преобладає кислинка і такий прямо аромат зеленого яблука.
Да.
Не, не настільки тверде, як би хотілося. А в цілому непогано.
Як на мене, як на мене, ярко виражена кислотність. Вона, мабуть, домінує, тобто над цукром. Розмір хороший, смак непоганий, але більше на любителя, на тих, хто любить кислуваті яблука. По щільності, як на мене, могло б бути твердіше. Як на мене, воно вже починається робити рихлим.
Угу.
Так, беремо яблуко сорту Gold Rush. Отаке воно десь біля двохсот грам. Цяточки характерні для цього сорта. От, округлої форми, чимось похоже на Golden, але більш таке в цяточках.
Угу.
Нарізаємо. Ага. Okay.
Кажіть свою думку. Інна починає перша.
Дуже солодке, з таким смаком.
Солодке?
Присмак такий послевкусие щільне, да, аромат.
Аромат?
Набагато щільність мені його більше плотність подобається.
Набагато щільніше, ніж Гренні Сміт.
Да. Приємніше їсти його.
Приємніше.
Мені подобається.
Савич, ваша думка?
Також відчувається кислинка, значно менша за попередню. Ем, да, щільне, хрустяче таке.
Приємне.
Достатньо, да, достатньо приємне на смак.
Приємне. Таня, твоя думка?
Кисло-солодке. Домінує кислинка. Цукор також є, щільне, подобається, але що більше мені в ньому всього сподобалося, це аромат, такий, як в мене колись з дитинства. Я завжди говорю, що це
Типа золотої ренети.
точно присутній.
Як на мене, класне яблуко, смачне. Єдине, що мені в ньому не подобається, трошки затверда шкурочка.
М, да.
Да, є таке.
А так воно в балансі, воно і щільне, і солодке, і кисле.
Угу.
Тобто для мене воно дуже класне. Єдине, що шкірочку я би просто обирав би ножом. Так, наступний сорт, переходимо, це е, сорт Пінк Леді. Отаке воно десь біля ста сімдесяти грам, розовеньке, видовжене з довгим тоненьким хвостиком. Пінк Леді це у нас, якщо не помиляюсь, новозеландський сорт. Щось я не можу врізати, а ну, бери ту дольку.
Угу.
Таня, твоя долька. Інна, характеризуй, як воно.
Не солодке.
Не солодке.
Але, вибачте, воно дуже-дуже холодне.
Дуже холодне.
І я не можу розібрати.
Даю ще одну дольку.
Ні. Воно смачне.
Смачне.
Солодке, кисле, смачне.
Кисло-солодке.
Да. Да.
Занадто тверде чи оптимально?
Для мене воно дуже
Холодне.
холодне.
Холодне. Савич, ваша думка.
Я не можу розібрати.
Ваша думка.
Да, кислинка відчувається, достатньо є аромат, привкус є, но одне в ньому із цих, це вже третє, одне, що ті такі більш їсиш, і вони як розсипчаті,
Аромат якийсь є? Є аромат.
Рихліше.
а це трошки як воно, як будто би, ну, щільність це одно,
Щільне.
Як, як резинове, гумове.
а тут як, як вата, ватний якийсь, ну трошки, якийсь присмак такий трошки.
Да. Незвичайний. Таня, твоя думка, каже.
Да.
Як на мене, то воно защільне.
Занадто щільне, да?
Да. Е, і
Да.
Ну, взагалі соковитий, таке ароматне, якась присутня ароматність в нього, на відміну від інших. Не така, як в попередніх яблуках.
На, на новій пошті на сімнадцятому відділенні.
Ну, в цілому воно не гірше за попереднє, чи краще?
Ні.
Не гірше.
Ну, якщо порівняти щільність, то попередні кращі.
Я ще раз тобі кажу, у цього хлопчини з бородою.
А смак
Не дуже. Мені не,
не дуже.
Я,
не дуже, ні.
Не в захваті, да?
я за таке знаю це точно.
М-м.
Угу.
Добре. Переходимо до наступного. Це новинка, якби новий сорт, називається Сторі Інноред. Отаке яскраво червоне яблуко, тверде і дуже пізнє. Висіло у мене до, до кінця жовтня, висіло у мене в саду.
Колір дуже гарний.
Колір дуже гарний, Інна оцінила, що колір дуже гарний. Воно дійсно нагадує моді по кольору, таке темне-червоне, привабливе яблуко.
Глянцеве таке. Угу.
Бордове, да.
Да, колір у нього дуже привабливий. Інна, підходь чуть-чуть ближче сюди до нас.
Солодке, приємне, плотне. Їсти задоволення.
З задоволенням?
Да.
Що ти скажеш?
Мені подобається.
Таке подобається. Савич, ваша думка?
Так, солодке, щільне, хрустяще. Нормально. Добре.
Добре.
Так.
Таня, твоя думка.
Цукор переважає, перевагає, на відміну від попередніх сортів. Але знову ж таки щільність. Маленькі скибочці, воно наче нормально кусається, але я думаю, якщо яблуко кусати, воно буде дуже щільне. В цілому смак непоганий.
Як на мене, воно краще за Пінк Леді, більш солодке, тверде, ароматне і якщо порівняти з тими сортами, я б його десь біля Голд Раша поставив би близько. Тобто досить цікавий смак.
Угу.
Да.
Приємний привкус.
Угу. Після вкусу.
Тобто яблуко вам подобається. І аромати, цукри, все в ньому є.
Да, да.
Да.
Тобто сорт достойний, попередня оцінка досить висока. Пробуємо наступний сорт Фуджі фубракс. Це вирощений в моєму домашньому саду, тобто з мінімальним застосуванням хімії. Отаке десь біля ста сімдесяти грам. Бачите, середній окрас, таке воно трошки смугасте, не дуже яскраве. Інна, кажи свою першу оцінку, потім після тебе.
Солодке, м'яке, соковите, ні, соковите, приємне.
Не тверде? Не тверде. Кислинка переважає чи цукор?
Цукор.
Цукру більш, ніж кислоти.
Цукру більше. Так.
Тобто таке б ти їла, да? Подобається?
Да.
Савич, ваша думка?
Ну, кислинка практично не відчувається, солодке, е, значно м'якше по Для жування смачне.
Приємне яблуко.
Приємно, так. Да.
Таня, твоя думка?
Смачне.
Мабуть, одно із, із цих це кращий на смак.
Із кращих. Найкраще для вас.
Да. Мені теж подобається солодке, соковите.
Твоя думка так.
Легко їсться, кусається. Шкурка не затверда, смак дійсно дуже добрий.
Тепер я хочу підсумувати по цим сортам, що ми тільки що дегустували. Як бачите, різні вікові групи. Тобто в нас у всіх чотирьох різний вік. І це нормально, що кожному подобається різне яблуко. От, Інна, тобі який сорт найбільше сподобався з цих?
Golden Rush.
Голд Раш для, для Інни найкращий Голд Раш. Савич, ви б яке вибрали?
Це останнє.
Для вас найкращий Фубракс. Таня, ти б які сорта виділила з цих?
По аромату мені Гренні Сміт, і якщо зелене яблуко брати до уваги, а по смаку Фуджі Фубракс.
По смаку Фуджі. Так, тепер я скажу свою думку. Як агроном-технолог. Тобто по смаку мені всі ці яблука подобаються. Єдине, що я виділив в промисловому холодильнику, Фуджі Фубракс набагато щільніший. Цей все ж таки з домашнього погріба, він більш рихлий, він не такий твердий. З промислового холодильника він набагато твердіший. А так смак гарний, солодкий. Сторі новинка, але достойний має смак, дуже щільна м'якоть, мабуть, серед цих всіх це саме щільне яблуко зараз, солодке, ароматне. Грені кисловате, в міру рихле і е, для любителів зелених яблук. Пінк Леді дуже щільне, ароматне і дуже пізнє. Але воно не імунне до парши. А Голд Раш імунний до парши, смачний і пізній. Бачите, в кожного свій смак, в кожного яблука свої характеристики, і це нормально. Ну що, дякуємо дегустаторам за приділену увагу. Всього доброго, всім до побачення. Будьте здорові. Так що пишіть коментарі, коментуйте, буду радий радувати вас ще відео. Всього доброго, до побачення.